Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні в випуску я вам покажу авто, які вже передаємо нашому клієнту, а також покажу новий завоз автомобілів, які приїхали до нас на СТО. І я почну випуск з дуже популярного кросовера, це Volkswagen Tiguan. Автомобіль 2018 року вже повністю відновлений. Тут були пошкодження по лівій стороні, вони були незначні, і ми вже повністю відновили. Автомобіль пройшов сертифікацію, також ми вже поставили його на облік. Цей автомобіль ми на днях будемо передавати нашому клієнту. Хочу сказати, що це Tiguan 2018 року, тут повний привід, світлий шкіряний салон, панорамний дах, дуже хороший автомобіль. І цей автомобіль ми купили за 6100 доларів. Наступний автомобіль в нашому огляді буде Tesla Model S 2015 року. Це доволі унікальна Tesla. Перед тим, як я розкажу, чому вона унікальна, хочу нагадати, що зараз період сезонного спаду, тобто на всі марки та моделі на американських аукціонах ціни особливо доступні. Якщо ви бажаєте отримати підбірку автомобілів для себе чи подальшого перепродажу, у нас з'явиться зараз телефон на екрані. Також можете писати наші месенджери або телефонувати. Всі контакти в описі під цим відео. Так, цей автомобіль виглядає спереду. Тут пошкодження пройшлись по правій передній стороні, вони абсолютно мінімальні. Цю машину нам вдалося купити за 9600 на аукціоні Copart, і клієнту цей автомобіль обійдеться в 14600. Хочу сказати, що ця машина це 85D, тобто автомобіль на повному приводі, тут хороша комплектація, також панорамний дах, і аналоги таких варіантів стартують від 24 тисяч на вторинному ринку. Якщо ви розглядаєте для себе варіант 60 або 75 кВт, то ці автомобілі можна купити на аукціонах від 5,5 тисяч доларів. І наступний автомобіль – це Ford Escape 2017 року в максимальній комплектації Titanium. Це хороший автомобіль, тут пробіг 60 тисяч миль і повний привід, і ми його купили за 5 тисяч доларів на аукціоні Copart. Тут максимальна комплектація, як я вже казав, тут багато різних опцій, таких як утримання в полосі, також адаптивний круїз-контроль, великий монітор, звичайно, шкіряний салон і повний привід. Якщо ми розглянемо по пошкодженням, вони прийшлись по правій передній стороні, і тут теж нічого значного такого немає. Все ремонтується, і запчастини на Ford Escape доволі доступні. Автомобіль з інших сторін абсолютно без пошкоджень, він приїхав на новій гумі, хороший автомобіль в хорошій комплектації. Хочу сказати, що якщо ви розглядаєте машину кросовер 13-16 років Escape, то їх можна купити за 1,5-2 тисячі доларів на аукціоні.
Зараз період сезонного спаду, також можна розглядати вже рестайл 2020 року, автомобіль Ford Escape по доволі хорошим цінам. Ще вам покажу ще один Escape, дуже популярна модель. У нас багато людей її замовляють. Ford Escape 2017 року ми купили за 3275 доларів. Це чудова ціна, особливо тут двигун 2.5, на який можна поставити ГБО 4-го покоління. По цьому автомобілі пошкоджені прийшлись по правій стороні. Вони незначні, тут буде заміна двох дверей, ціни на запчастини по Escape доволі доступні, і тому нема сенсу їх відновлювати, там різниця мінімальна. А далі ходімо до наступних двох теж дуже популярних авто. Наступний автомобіль – це Volkswagen Passat. В хорошій комплектації, автомобіль 2015 року ми купили за 1900 доларів. Тут були незначні пошкодження, вони прийшлися по даху, а також було розбито лобове скло. Ми кожен автомобіль перевіряємо історію по Carfax. Тут було вказано, що тут просто впала гілка, ну і ми вже все відновили. Лобове скло ми замінили і також вже в процесі відновлення майже завершили дах. По даху тут були незначні вм'ятини, автомобіль вже погрунтовано, залишилося буквально покрасити. Також варто зазначити, що тут є люк, але він не постраждав. І ще один популярний кросовер Dodge Journey. Це автомобіль 2017 року, і нам вдалося його купити всього лише за 2700 доларів. Ці автомобілі доволі просторі, і вони часто користуються попитом серед наших клієнтів. Це 2017 року. Можна також розглядати автомобілі 13-15 років. Ціни стартують буквально від 1000 доларів на аукціонах. На цьому огляд я буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково підтримайте нас підпискою та лайком на це відео. У нас на наступному тижні також приїжджають нові автомобілі. Ми вже ще будемо передавати готові автомобілі нашим клієнтам. Тому обов'язково підпишіться, щоб це все не пропустити. Також хочу нагадати, що зараз період сезонного спаду цін, можна дуже вигідно купити автомобіль для себе чи подальшого перепродажу. У нас є всі контакти в описі під цим відео. Телефонуйте, ми оперативно та безкоштовно відправимо вам підбірку. Також хочу сказати, що ми робимо спеціальну послугу, знижку на послуги 50%. А я вам бажаю мирного неба та вдалих покупок.